У Полтаві триває голосування за новий склад Верховної Ради України. Виборчі дільниці міста відкрилися рівно о восьмій ранку. На дільниці номер п'ятсот тридцять один двісті чотирнадцять люди навіть чекали у черзі до відкриття.
Дуже дисциплінований виборець у нас. На даний момент проголосувало в нас десь біля двохсот чоловік.
На Д В К кажуть, порушень поки що не зафіксували. Бюлетенів та скриньок вистачає. Підготовка пройшла без проблем.
Підготовка виборчого процесу в штатному режимі, все як звичайно, як до будь-яких виборів.
У приміщенні дільниці людно. Полтавці переконані, своїм голосом на позачергових парламентських виборах здатні змінити країну.
Обязательно изменится в лучшую сторону. Отпадут такі оті проросійські партії, отпадуть. В парламенті їх не буде, не буде. Регіональні, комуністи. І буде більш такий український демократичний парламент.
Якісь зміни відбудуться, але не так все зразу. Ми повинні пройти шлях.
Якщо е, розум е, буде на першому місці, то я думаю, все буде нормально.
Я думаю, що вони все ж таки якось і економіку піднімуть, і щось із Донбасом приймуть якесь рішення.
Проголосував і мажоритарник, кандидат по сто сорок п'ятому округу Андрій Матковський. Екс-мер Полтави разом з дружиною та сином висловив свою громадянську позицію.
Точно можу сказати, що за себе я не голосував, тому що балотуюся по іншому округу. Але якщо серйозно, то прогнозовано наша родина голосувала за мирний план Петра Порошенка. Ми підтримали команду президента, його представника в нашому окрузі. І я думаю, що ми голосували саме за мир, за європейську політику, за те, щоб в Україні менше було політиків, які зараз розколюють суспільство, які зовуть нас на війну і, мабуть, толкають нас до безладу. І дуже хочеться, щоб все ж таки нарешті ми побудували справжню європейську країну, Україну, де всі люди мали б гідне життя.
Голосування триватиме до восьмої години вечора. Після цього виборчі комісії почнуть рахувати голоси.